А в наступній серії побачите прикольненького джипчика. Ні, ні, не ікс п'ять, на нього ще поки грошей нема.
Extra, extra, read all about it. Extra, extra, read all about it.
Ти ж мені відмітку зроби, що ти взяв у kum.auto.
Я вже сказав!
А мне что-то за это будет?
Тебе ничего не будет за это, просто почет.
Какая-то ручка, карточка, скидка.
Ничего. Не. Не.
Такі машини продаються в kum.auto.
Отакий. За дві триста повністю на ходу, я вже катався. Я йому лишив там більшу суму грошей, мене просто з собою більш не було. І завтра її заберу. Ми вже на нашій новій технічці на переїзді. В Фастові їдемо по новий варіантик, який вчора додався, а перекупи його забрали і відбили для мене його. Коротше, зараз історію всю розкажу. Ціна просто класна. Ціна прям... Таких цін навіть немає. Ну там і стан, там не на ходу. Не знаю, що по мотору, штрок взяли. Побачимо, що цей китаєць, чи зможе він його перетягнути до нас додому. Вот такий апарат. То з калюжі нас тече, да? Ну що, розказуй. чотириста п'ятдесят, як і говорили?
Як тобі сказати?
Опача. Ну давай, давай з цього місця поподробніше. Подожди. Я знайшов варіантик, подзвонив, договорився.
Да, да. Люди сказали, що там вже люди їдуть.
Ну я тебе найняв, щоб ти ще раз їздив.
Да.
Блін, вітра нема защити. Ти з'їздив, за мій рахунок, навіть якби і люди забрали, бо я б тобі мусив би заплатити.
Угу.
Ну так?
Ну да.
Ну ти ж з'їздив. В будь-якому випадку я мусив заплатити.
Ну з'їздив. Так ти знаєш, куди ми її тягнули?
Ну от я тобі накидаю ще п'ятдесят баксів, нормально.
За п'ятдесят баксів це на скільки?
Дві тисячі гривень.
Ні, та де, це тисяча дев'ятсот там.
Ні, ну диви, дві.
Я тобі дві дам.
І там ж цей.
Мені дві, йому дві?
Ні. <laughs>
Дивись, тобі ж два комплекти резини, ну точно надо.
Я знаю.
А, не надо, да?
Ну тобі ж, тобі ж не надо вони.
Е, вот потенційний покупець. Тобі надо резина?
Ні.
Нужна. Нужна.
О, то ми ти можемо зараз резину продати.
<laughs>
Ми диви, ми в тебе торгуємо резину, а продамо йому.
Значить, тоді тисяча і резина ваша.
А за скільки ти резину забираєш? Да, ні, за дву, ні, за двушку ти що гониш?
За півтори забираєш?
Ні, я резину реально з ним говорив, я знаю, я просто мог би... І ви там на місці, да? Я мог би просто так, чувак, на, на, давай карту і на задаток, типу.
Так він же ж не хотів брати.
Чого?
Ну я не знаю. Ти ж, то ти ж сам сказав, що він не, не хоче задатки брати, бо сказав, що хтось їде.
Ні, ні, я думаю, якщо ви попитаєте, якщо ви з грошима, то тримайте всю суму, якщо ні, то я зараз кину. Він бере задатки, як це не бере?
Ага.
Ну, типа, да. Ну все одно вони.
Ну все, покупаєш, да?
Не, не беру.
<laughs>
Е, Знаєш, гне, не гне клапана.
п'ятдесят на п'ятдесят, коротше.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну ми питали, казали, що не.
Казали, що гне? Я теж в форумах читав, якщо на холостому десь, то не гне, а якщо на скорості, типу.
Та це надо, це надо, щоб дуже пов. Він казав, поворот заїжджав і загнув.
Ну ви не крутили стартером?
Да, заглох, заглох.
Ні.
Ні, нічого не крутив.
А с буксира не пробовали запускать?
Так смисл без ремня і запускати.
Давай, що по ціні, кажи.
Та ну що, ти за резину за скільки береш?
Я не знаю, я так.
Машина. А, не ці машини.
А ну, да, яка там резина?
Та вона нова, там навіть полосочки ще є.
Та ну, реально.
Да ні, резина нова, ти що смієшся чи що? <laughs>
Та докинь ще хоча б нам, не знаю, хоча б п'ятсот гривень на двох.
Ну давай, ще п'ятсот гривень закину.
дві п'ятсот і...
Так, що це
Да, дві п'ятсот і забереш.
Все одно ж твій варік, типа, ти попросив нас.
в... Да. Ні, ну нормально. Я з нашої телеграм-групи «Люди поруч», от, пожалуйста, користуйтеся. Я був далеко, проявляється цей варіант, люди близько приїхали, купили мені його. Я віддячив їм дві тисячі п'ятсот.
Мало того, що купили.
чотириста доларів машина. Ось така.
Приїхали, подивились, торгували.
Ще й сторгували.
Торгувалися, да. Ну молодці. А ще й притягнули до себе додому.
Да, да.
Та ні, все добре. Коротше, чотириста сімдесят і ми її забираємо. Ну, тест ходової вона пройшла. Ходовка на машині є. В принципі, прикольно, прикольно. А саме більше це ціна. Ну, я зрозумів, я думаю, ви поняли, да? Я вчора намоніторив цей варіантик, але я не був вдома. Попросив з Фастова хлопців перекупів поїхати його подивитися, купити, дати завдаток, забронювати і так далі. Вони купили, я їм накинув п'ятдесят з копійочками там доларів, дві з половиною тисячі гривень я їм накинув. І тепер у нас отака є ще одна чері під ремонт мотора. Тут є проблема. Це порвало ГРМ ремня і сам кузов. Ну і машина, звісно, така не очень. Короче, тянемо додому. Включимося вже по дорозі. А, і да, за того черіка теж приїду да розповім. А то ж тільки-тільки купив, а нічого не показав. Салон просто грязний, капець який. Машина вся теж грязна, після якоїсь рибалки. Ось, це тільки після тої машини. І взяти ще одне таке от чері. В цій серії ми займемося, мабуть, аж двома цими машинами. Двома цими черіками, цією і тією. Я буду робити, намивати ту, чистити, намивати. А ця, походу, буде стояти на СТО, мінятися ремінь ГРМ. У нас завтра на переоформлення хюндайчика. На той же вечір, блін, і в O L X вискакує, ну просто чудовий варіант. А ще я подзвонив в O L X, і мене узнали і сказали: о, а ми твої відео дивимося, тому приїжджай. У нас зараз одинадцять вечора, і ми летимо за Нівою на ходу за п'ятсот доларів. Коротше, зараз я її куплю, завтра поїду хюндайчика переоформляти, там недалеко на Чапаєвці. Заодно зразу же заберу Ніву по дню.
Отдам хюндайчика і вже вернуся додому на Ніві. Ну і вам її покажу. А два черіка наших там ще в гаражі зараз і стоять. Теж до них завтра вернемося. Тебе не знімаю. Возьми просто так. Завелася ракета. Чіп мене подвіз і прикурив. Перші метри на Ніві. Отакий в нас руль. Ой, щось нас димить. Короче, я... <laughs> Ніві, Ніві просто торба, я вам кажу. Карчан рідкосний. Я не вмію на такий руль. Диви, на який руль. Ой, вот это крачака. Щось нас димить. Чи це так треба? Видно на камері? Ладно, сподіваюсь, доїдемо. Корчик знатний, я вам говорю, блін. Воно просто якесь неуправляема ця нива. Отак от. Хи. Так. А ну-ка, сейчас спортивне переключення. Опа! Я взяв собі праву полосу і вище п'ятдесяти не їду. Бо тому що, я ж кажу, із-за цього руля і ходова, і це все, короче, корч. Блін, ну цим рулем прям калашматить. Добре, що хоч коробка вроді нормальна. Короче, вдома включимося.
I give up, no matter what I
Екстрене включення. У мене щось случилося. Короче, походу заклинив супорт. Колесо стало просто мертвим грузом. І вона тільки що як кинула в мене. Короче, вона сама тормозить. Щось одригнуло. Походу, чи супорт, або що. О, вроді поїхала. О, це бачите? Це я не тормозив.
Здаємо чуть задки. Та що це за фігня? Чи закушує, чи ламає. Починає їхати, а в тебе те колесо. О, знов нормально. А ну. Щось сталося. Коротше, давайте буду щось пробувати. Якщо що, щось включимося, або визвемо евакуатор, або це щось. Щось отригнуло. Я вам зараз покажу, що відбувається по цьому колесі, а ви, можливо, буде вам видно і скажете, бо тому що я що то ніхіра не шарю. Сподіваюсь, камеру не вкрадуть. Коротше, ніфіга не ясно, але дуже цікаво. Клинить переднє колесо. Бляха-муха, як же ж доїхати? Ну геть, ну зовсім фігня осталась. О, бачите? Все, приїхали. О, чого вона не їде? О. О, бляха. Аж розвернуло. Походу, треба брати евакуатор. Поки ще їдемо, я не знаю, звісно, що тут таке було, але я ще проїхав метрів п'ятсот. Може, дотягнемо. Поїдемо провулками, я знаю коротшу дорогу по трасі, ну його нафіг з такими тормозами. Коротше, їдемо максимально, що зможемо. Чим ближче ми доїдемо до місця, тим дешевше буде евакуатор у випадку чого. Ну я поїхав провулками, їду от третя і чуть-чуть лише газую. Ну вже знов перестало, я не знаю, що таке клинило. Я в шокі, я перший раз таке бачу. Нам ще чотирнадцять кілометрів. Походу знов щось отригнуло. Я в шокі. Що цього разу? Зараз ми всіх пропустимо, подивимося, бо щось знову її закушує і не їде. Блін, там ще машин не зупиниться. Що там, першу? Пробуємо.
О. Що-що? Тяга? А. <laughs> Короче, ви поняли, да? Треба її десь тут оставляти. Видно, що буквально дві-три точки. Ну все, от ми і приїхали. Не доїхали ми кілометрів п'ять. Ой. Зараз я її десь тут запаркую. І тут вона буде, походу, продаватися. Це що, ми, коротше, приїхали, робимо по старинки. Нива там собі буде віддихати.
Ми бачимо, його стан вже втомився.
Можливо, потім ввечері я її привезу. Мене Рустам приїхав, забрав, хоч пару кілометрів не доїхав. Коротше, їду. Заходжу в нашу телеграм-групу і ось тільки що Форд лупатий в нашій телеграм-групі за п'ятсот доларів. Ви представляєте? Давайте сходу печемо в Бучу забирати цього Форда. Ніфіга собі. Хоч я дзвоню до продавця, а він трубку не бере. Ну, ми подивимося так, поки без нього, значить. Та ти що, він ще й відкритий. Магнітолка. Я заліз в чужу машину. Там просто холодно. Ну ладно, буду питатися, я йому вже десять разів дзвонив і писав. Будемо питатися, дзвонить, заводить. Газ четверте покоління. Я її беру. Все, я, я забираю. <laughs> Я даже не ну. Підходить, підходить.
Знаешь что? Бампер триста баксов только стоит один задний.
Да, бампер триста баксів, да.
Я искал.
Дуже на ці запча... машини запчасті просто космос. Чого він трубку не бере? Я вже хочу на ньому уїхати.
Если она запускается и едет, плюс сто тебе даю сразу.
Ну давай. Ти не проти, що я поснімаю? Стрілочки як в Мерседесі.
Да, везде. Сейчас.
Не, включи, треба зажигання. А що ти зробив?
Ну, сейчас.
Включить?
Це що вона, бля? Не реагує.
А на бензине не работает, да?
Так, а на, а на бензині, да.
Ну так вона.
Я відкрив машину.
Та якби тебе захапало щось, ні?
Та бля, вона. Ну, сейчас.
Попитка номер один не вдалась. Може.
Може, тут, бля, якісь.
Чи щось у нас немає питання, чи контакту, чи чого. Коротше, <clears throat> не чутно, що працював е, насос, і газ не включається. Що, газ не включається? Ладно, <laughs> не будемо ламати. Ну, коротше, він не включається. Тачка не заводиться. Вже передивись предохранитель, один був згорівший, поміняли, не помогло. Ладно, шукаємо далі. Коротше, вивод такий. Візьми триста доларів. Подякували тобі.
Сейчас.
Коротше, він ні не заводиться. Да, давай техпаспорт.
Проверка.
Коротше, мене було два лопатих, два мене зрюкало.
Ні.
Третій навіть не спів купити, теж мене зрюкав.
Проверка на. Можу дати номер.
Він не завівся. Ми його не завели. Я не знаю, що з ним сталося. Коротше, шнурок. Но в будь-якому випадку за цю ціну вона нормальна. Чуваку вона нахер не треба, він купив нову машину. Він, кстати, мій глядач, в нашій телеграм-групі він був. Ну все, прив'язуємо, потягнули. Ні, ну я кайфую від таких крочів. Кайфую, чесно. Ну і ціна. триста баксів нам її віддали. триста доларів. Мужики, Ford Scorpio на двохлітровому донці за триста доларів. Це просто, це просто шара. Да, він нас не завівся. Що поробиш? триста доларів. Якби він завівся, було б п'ятсот. Ой, як в телеграмі і писали. Класні мене підписники дають мені можливість трішечки підзаробити. Ну або, сподіваюсь, ми на цьому вже лопатому не попадемо. Ми підзаробимо. Якщо що, плюс сто доларів навіть він вже дає. Ну я плюс сто його не готовий віддати зараз. Я хочу його завести і продати за шістсот. Не, ну ходова на цих корчах, конечно, ідеальна. Я, конечно, да. По поводу Форда Скорпіо два і ходової, тут а, прям, я не знаю, м'яко, як, м'якше, ніж у Мерседесі. Тянуть просто кайф. <laughs> Ще б своїм ходом їхати.
I need inspiration, don't need no validation, no more medication, just try some meditating. I don't need you to save me, feel like all of you hate me. Everything's been so hard with all the situations lately. I just need to numb the pain for a minute. I just wanna run away of
<laughs> Твій, твій Опель не видержав тяжкої долі. А я ще яка засняв, поняв, знімав.
Смотри, он не тянется вообще.
Ну не тянеться, да, ну так і що, дерев'яний трос. Ну давай зараз поцепимо якось.
Лампочки.
Короче, будемо пробувати їхати далі.
Ставте коментарі. Видержить кріплення бака Опеля. Бо це ж гачок висить, а до нього прикручена лента з бака. І ми їдемо, нас тяне одна оця лента, те що на бак. Там гачок вже просто телепається. О. <laughs> Я думаю, дотягнем. Я йому їхали туди. Це зраний Опель. Заправив п'ятнадцять літр. І тянем назад знов п'ятнадцять. Викинь його нахер! Евакуатор дешевле! Да, його той Опель жере просто капець. Ну і в Бучу, в принципі, кілометрів там п'ятдесят, наверно. сто кілометрів катнули, тридцять літрів бензина. Півтори тисячі гривень, я думаю, цих можна віднімати. А рычаг у нас ще досі тримається, якщо що. Ми вже біля гаража. Доїхали. Видержала лента бака. Я вже одівся, на вулиці дуже вітряно. Що зараз роблю? Зараз перелопачу всі предохранителі і релюшки і включимося по результату. Пройшла ще година. Що ви думаєте? Ми його не завели. Але сидів, моніторив інтернет далі. Нас тут вискакує, я зробив скріншот. Дивіться, я скріншот зробив шістнадцять п'ятдесят п'ять, а зараз сімнадцять п'ятнадцять, так? Пройшло ось, можна сказати, двадцять хвилин. Це скріншот. От. Оголошення. Лупатий Форд тут у нас, біля нас тридцять п'ять тисяч гривень. Дзвоню, сімсот доларів буде? Буде. І він тут зовсім рядом. Я гляну, можливо, він десь на відео попадався, попадався на відео, бо тому що я колись його бачив тут у нас, він ремонтувався на ось цьому ес те о. Що ви думаєте? Я купив ще одний Форд.
Ты дурак?
Погода в нас просто ужасна. То падає, то мете, то таке, коротше, вітряно. Тому нічого не підзняв. Ну отакий взяв ще один Форд за сімсот доларів. Ви можете собі представити? Правда, трішки різний двигун, а саме два і три. Тому зустрічайте, у мене тепер два Форда Скорпіо лупатих. О, дебіл!
Extra, extra, read all about it. Extra, extra, read all about it. Extra, extra, read all about it.
Я вам навіть не показав, що він же ж цей на, на універсалі, він ж на ходу. Вон їздили, коротше, по обід, бо навіть вдома не був. От такий у нас універсальчик в ходу. В ходовку вложено дванадцять тисяч гривень. Я сам бачив, як його в нас на сусідньому ес те о перебирали. Нові тормозні колодки, датчики, диски тормозні, ходова, салінблоки. Але не замінили датчик температури, він постійно, навіть на холодну машина показує, що вона гаряча. Ну просто там стрілка зависла. Ну і все. А так, в принципі, все робоче. Ну, ходова чувствується, що вона всіх лопатих, звісно, офігенна.
На фоні фордиків. Ще за мій рахунок же ж помним, да? Тому мінус гривень п'ятсот за поварку цієї фігні. Надо замість счет зробити все-таки. Погода вообще не льот. Почався дощ, форда в гараж, там будемо його піднімати, знімати бак. Попробую щось для вас відзняти. Наш деньочок, повернення блудного сина в гараж. Отак ми його підв'язали. <laughs> Я не знаю, чи буде держатися. Просто ж їхати не будемо, ми будемо пхати на буксир. Цепляємо і тянемо в гараж, а там будемо варити. Ну, оце ці ниві тільки отакого на шнурку хіба ганять. <laughs> О, корч знатний, а? Як вам люфт руля? Ну нічого, затягнемо в гараж, приваримо. Наш новий деньочок по нашому цьому китайчику. Короче, ремінь ГРМ важкувато виставить. Надо фіксувати розпредвали. Колінвал. Надо спеціальна приспособа, вона стоїть одинадцять тисяч гривень. Будемо якось пробувати так. Без неї, звісно, важкувато. Ремінь куплений. Пробуємо, якось зафіксуємо колінвал, зафіксуємо розпредвали, спробуємо надіть, бо так накидали, вроді нема компресії. Погнуло клапана чи не погнуло? п'ятдесят на п'ятдесят. Бачу новий стартер. Но помним ще, що в нас же ж є до цієї машини нова резина. Я її тут був достав. Ось така резина абсолютно нова. І вона сьомий місяць, двадцять третій рік. Ви представляєте? Я її пофоткав був. Хотів виставити нашу телеграм-групу шини та диски. Там у нас є такий підрозділ нашої групи. І продати за сто доларів. Хлопці з СТО кажуть, ні, не спіши поки, давай подивимося. Коротше, можливо, вони собі заберуть її на прицепчик. Можливо, кешбек з цієї тачки буде сто баксів. І буде офігенно, як нам повезе, якщо просто там не погнуло клапана, просто накинемо ремінь і вона поїде. Це буде прям просто ідеально. Но в ній навіть є зазор знімати голову, робити клапана, міняти. Тому ще включимося. Розкажу, що і як. Да, і тут резина така непогана, звісно. Но зима. Друзі, я тут на кварталах недалеко від нас. Приїхав до підписника, запропонував мені ось такий сенс. Страшненький. Ну та ладно, є ціна, а саме шістсот доларів. По ній дуже багато є питань. Це проводка там. Короче, багато день треба посидіти над нею. Но у нас сенс на документах. Із бонусом у багажнику це старий мотор. Зараз там знята куліса, заводиться тільки на газу, своїм ходом не їде, але заводиться. Тільки що завели на газу, в принципі, не димить. Цепляємо зараз на джипчик, тянемо з підписником до нас в гараж і будемо завтра розбиратися. Сподіваюся, воно допоможе. Ми намарафетимо проводку, прицепимо кулісу і все. Багато людей цепляємо, погнали. За шістсот ще й без акумулятора. Давайте спробуємо, може щось заробимо.
And it's a t- for the comma and a comma and a comma got it.
Comma and a comma and a comma, got it. Get it, get it, comma and a
I'ma gotta
Сьома ранку, везуть машину з доставкою прямо додому. Тільки хочуть її продати. Коротше, переписувалися, скинули відео вокруг. Фордік за триста п'ятдесят доларів. Ну, яка, яка ціна такий Фордік? О.
Парад народный, привет.
<laughs> Пойдет, пойдет. <laughs> Самое главное, со своим ходом доїхав.
Та вона тулить, ти що?
Тулить?
Конечно.
Їдемо, перевеземо зараз його в гараж, а там вже будемо займатися тим карчом.
gotta get it, get it.
And it's a t- watch it for the comma and a comma and a comma, got it. Comma and a comma and a comma, got it. Get it, get it, comma and a And it's a t- watch it for the comma and a comma and a comma, got it.
I'ma gotta get it, get it.
Comma and a comma and a comma, got it. Get it, get it, comma and a
Поки цей красний дракон тут, ми зараз їдемо ще по один варіантик в Коростишів забрати дуже дешеву Мазду.
Угу.
Зараз побачите.
Не, ну давка будемо по-любому.
За такий чорт я оставив задаток. Страшний. Сходу. Капець, продажі без акумуляторів. Де їх набрати стільки? Перший запуск. Та ти що, пісня.
А це в них моноінжектор тут стоїть?
Так, ціна там у нас обща яка дванадцять п'ятсот.
Да, що тут сказав?
Да, штука аванса одинадцять п'ятсот даю. Ні, ну моторчик класно працює, але кузова нема. Да, кузова нема. Може, на розборку піде. Або так плюс сто і далі. Так, що я купив? Це Mazda за триста доларів, дванадцять тисяч, дванадцять п'ятсот, якщо бути точним, ну майже триста.
Run 'em, run 'em, run 'em, run 'em, run 'em, run 'em, run 'em.
На ній нема кузова, але на ній є титанові диски, газова установка, мотор, коробка, навісне, там стартер, генератор.
Just run.
Да, кузова нема, але ціна. Не знаю, або плюсанем сто і віддамо комусь так, або самі розберемо.
Run 'em, run 'em, run 'em, run 'em, run 'em, run 'em, run 'em.
Тому погнали додому, сподіваюсь, ми доїдемо.
Yeah. Just run 'em. Run 'em, run 'em, run 'em, run 'em, run 'em, run 'em, run 'em.
Їду позаді і бачу в цій Мазді кузов отакий перекошений.
Yeah.
Зараз вам покажу.
Just run 'em.
Якийсь упавший, трошки приунивший.
Uh, I'm on the mezzanine. I go so hard just to fuck up my enemies. Don't need revenge with success is the remedy. Ain't for the top, I'ma do 'em like Kennedy. Mixing champagne with the Hennessy. They falling off all these niggas is winning leagues. Ah! Life gave me limits, I came out with simply.